Дійсно, ми зараз бачимо, що тиск сенаторів доволі обережний, і саме тому Грему доводиться ось так пояснювати, що, мовляв, Трамп хоче того чи не того. Це дійсно це не є класичними відносинами, які зазвичай є в демократичній державі. І природньо, що очікувати прийняття ось такого закона в тому форматі, який він уже був написаний Гремом та його співавторами, мабуть, не варто, бо і, до речі, і сам Грем якось так, він почав і закон уже тлумачити. Він почав говорити про те, що, мовляв, це буде накладення цих санкцій на тих, хто торгує з Росією, але не йдеться про просто прийняття. Отже, поки що ми точно можемо говорити, що те, Трамп не налаштований повністю приймати закон, сенатори не готові на нього тиснути і, скоріш за все, ось цей закон буде прийматися саме в такому форматі, як можна було припустити. Да? Частинами, да, його будуть якось різати, і через, через те, якщо не виходить ніякого тиску і нема механізмів політичного тиску на президента, то будуть вони намагатися його просувати ось так частками. І, ну, наскільки це ефективно, звісно, мабуть, менш ефективно, ніж можна було припустити, якби це він був прийнятий одразу в повному вигляді.